Це площа Слава радянському труду. Слава радянському труду. Жінка, за вигляд українка, але з радянської історії нашої. Це дівчата і хлопці, члени сімей зниклих воїнів наших. Ну, зрушилось з місця, запрошую. Ми будемо з ними укладати чи угоду, чи меморандум про співпрацю. Всім, хто стосується, особливо ті, що постраждали від війни кацапів проти України, треба об'єднуватись, треба жорстко умовляти громаду, ну, в особах депутатів, міських голів і так далі, щоб було і ресурс виділений, і щоб сиділи патріоти, а не бацури з бабульками Януковича. Ну, Албанський поклявся, коли ми його нарешті знайшли, дівчатам, не мені, я стара людина, що буде приміщення, буде банер. Сім'ї мають право вирішувати, що робити. Вони бажають десь тут, на цій площі радянської праці, щоб був встановлений банер і за, ну, бажанням сімей, щоб їхні хлопці зниклі були на виду. Ну, тільки хочемо нагадати Албанському, вже це від себе, має бути освітлення і відео. Не ті волонтерські ваші подарунки міліції, відеокамери і сонячні батареї, а одну камеру тут і відео. Я надіюсь, що Албанський, ну, при пам'яті. Завтра ми в нього спитаємо. Дякую, слава Україні!